Сучасна війна дедалі більше покладається на роботизовані системи. На полі бою вони не лише розвідники, а й помічники піхоти та навіть водії, що доставляють боєприпаси і спорядження. Військові з головного управління розвідки випробовують новий наземний дрон Droid T W дванадцять сім. Як він працює та на що здатен, дивіться у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Прицільний вогонь із кулемета, але стріляє не людина, а робот. Це новий розвідувально-ударний комплекс Droid T W дванадцять сім. Перевірка точності відбувається під час випробувань на полігоні.
Ну, як бачимо, вивірка була зроблена гарно, навіть не доводилось донаводитись, тому що одразу перша черга розірвала нашого херсонського друга.
Цей комплекс створений для підтримки піхоти на полі бою та для проведення розвідки.
Під які задачі розроблявся цей дрон?
Е, Насамперед для вогневої підтримки підрозділів, е, для розвідувальних місій, тобто коли ми можемо виїхати, розвідати, якщо потрібно, уразити. Запас ходу складає в даний момент е, двадцять два кілометри. Максимальна швидкість руху даного зразка складає сім кілометрів на годину. Це ми коли говоримо і про тверде покриття, тобто асфальт, і от, е, таку польову, польову місцевість.
Ґрунт.
Так.
Управління здійснюється дистанційно з планшета, а щоб влучити у ціль, система має балістичний калькулятор.
Ми знаємо, що до цілі там у нас є образно вісімсот метрів. Виставляємо вісімсот метрів в балістичному обчислювачі. Приціл програмно змістився на планшеті, на екрані вниз, і ми цілимося прямо в ціль.
Кулеметний модуль Браунінг М два працює у парі з сучасною електронікою.
Так, на даному бойовому модулі ми використовуємо штучний інтелект для того, щоб розпізнавати цілі, живу силу, для того, щоб наводитися на них, він нам допомагає в цьому, і захоплювати цілі також.
Угу.
Тобто це такий як непоганий помічник в руках оператора даного виробу, для того, щоб йому було комфортніше, по-перше, відслідковувати цілі, по-друге, переміщатися, а по-третє, уражувати ці цілі.
Угу. Це цілі можуть бути як жива, так і не жива.
Такі можливості роблять роботизований наземний комплекс універсальним – від розвідки і логістики до безпосередньої участі у боях.
Ми використовуємо дрони як логістичні, використовуємо як інженерні роботи.
Угу.
У нас декілька є бойових дронів, трішки з меншим калібром, трішки не такої компоновки, але ми зараз стараємося широко використовувати, оскільки, як казав, війна, вона крокує вперед, кожні півроку щось змінюється, і ми повинні робити завжди цей крок, але крок наперед ворога, наперед усім.
Угу. Угу.
Droid T W дванадцять сім – приклад того, як технології стають зброєю, що рятує життя українських воїнів і знищує ворога. Юрій Лозенко, Володимир Кравчук, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.